Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Міко і Міміко. Морські канікули. До побачення, милий будиночок, помахав лапкою Міко. Ми з мамою та Міміко їдемо купатися у справжнісінькому морі. Коли вони дісталися пляжу, Міко був вражений тим, яке море виявляється велике. Ого, тільки подивіться, скрізь вода, вигукнув Міко. То що, насправді можна плавати? Звісно, можна, посміхнулася мама. Не бійся, тобі сподобається. Поки мама розкладала речі, Міко і Міміко озирнулися. Звичайно, тут було чим зайнятися, але вони не побачили нікого знайомого. Міміко трохи розхвилювався. Не бійся, заспокоїв його Міко. Одного я тебе не залишу. Міко перевдягся в купальний костюм, а мама намазала його мордочку захисним кремом. Ну що, готовий до запливу? Весело спитала мама. Ні, замотав головою Міко. Ми не можемо піти купатися без Міміко. Йому що робити? Міміко позасмагає на сонечку, запевнила мама. Ні, опирався Міко. Я обіцяв, що не залишу його одного, раптом його хтось украде. Давай сховаємо Міміко в пляжній сумці, запропонувала мама. Дивись, я залишаю в ній свій гаманець. Ні, твердив Міко. Гроші можна заробити, а Міміко у нас один. Що ж нам робити? Запитала мама. Я думала, ти хочеш поплавати і покататися на човні. Звісно, хочу, відповів Міко. Але Міміко мій друг, і він теж має повеселитися. Міко знову озирнувся. Ну, жодного знайомого обличчя. Стоп! Здається, є ідея. Мамі залишилося тільки спостерігати за тим, як жваво Міко попрямував до маленької дівчинки, що сиділа зі своїм татом на сусідському килимку. Привіт! Мене звати Міко, а це мій друг Міміко. Ми з мамою хочемо трошки поплавати. Чи можна Міміко пограє з вами, поки нас не буде? Ну, звичайно, усміхнулася дівчинка. Мене, до речі, звати Мія.
Ми подбаємо про твого друга, пообіцяв тато Мії. Міко подякував, показав Міміко, де саме вони плаватимуть, і пообіцяв, що скоро повернеться. Міко прибіг до мами і оголосив: «Тепер можна йти купатися». Чудова була ідея, похвалила його мама. І вони почали бризкатися у воді. Хм, Міко облизав губи. Море на смак, як картопля фрі. Мама розсміялася і дзвінко поцілувала Міко. На зворотньому шляху Міко знайшов найкрасивішу мушлю для Мії. Ми з Міміко будуватимемо замок із піску. Якщо хочеш, ходімо з нами, Мія, покликав Міко. Міко та Мія будували піщаний замок увесь день. Чудово, звичайно, грати на пляжі та купатися, міркував Міко. Але найкраще у поїздці на море – це нові друзі. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.